Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні мова піде про те, як наші пращури втратили зв'язок з природою. Наші давні предки з любов'ю і повагою ставилися до всіх проявів природи, називаючи їх духами Наві, а також вони взаємодіяли з ними. Коли людина щось робила в лісі, в полі, тобто на чужій території, вона укладала угоду з духами місцевості, лісовиком, польовиком. Умовою угоди було щось зробити корисно для цієї містичної істоти або для місця її проживання. А ця істота робила щось корисне для людини. Кожен виконував свою частину угоди. Така була взаємодія. Із приходом монотеїстичних релігій усіх духів Наві оголосили бісами, демонами, нечистою силою, приписали їм злодіяння, які тільки можна вигадати. Залякали цими істотами людей, котрі не здатні були протистояти натиску релігії. Люди перестали напряму взаємодіяти з духами природи, перестали з повагою ставитись до їх проявів. Внаслідок цього у них був втрачений зв'язок з природою. Для тісної взаємодії треба вивчати цей світ не шляхом знищення і придушення, а шляхом спостереження і розуміння потреб живих істот, рослин, вбудовуючи свої потреби в потреби живої природи і обов'язково на взаємовигідних умовах. Ця угода повинна передбачати врахування усіх потреб іншої сторони, виключаючи нанесення шкоди. Учіть своїх дітей любити навколишній світ, любити тварин, учіть жити так, щоб не завдавати шкоди іншим живим істотам, у тому числі і людям. Тому, хто живе за такими принципами, відкриваються такі знання, про які ви навіть і не мрієте, які не прочитаєте у жодній книжці. Взагалі вивчати світогляд наших пращурів дуже цікаво і корисно. У ньому зашифровані древні знання про закони взаємодії з природою та закони злагодженої взаємодії людей у соціумі. Якби сучасні люди ставились до природи з такою любов'ю, як наші пращури, то сьогодні не було б такої кількості екологічних катастроф і соціальних конфліктів. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!